Невже тепер iOS 18 це дійсно копія Android 14? OnePlus зробили революцію в акумуляторах смартфонів, ну а у Samsung скоро з'явиться свій FaceID. Про все це і не тільки в сьогоднішньому випуску новин, тож сідайте зручніше, а я починаю. HarmonyOS у Китаї стала популярнішою, ніж iOS.
У першому кварталі поточного року HarmonyOS вперше обійшла iOS. Її частка становить 17%, що на 1% більше порівняно з мобільною операційною системою американської компанії Apple. Популярність HarmonyOS зросла приблизно вдвічі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Беззаперечним лідером на ринку мобільних операційних систем Китаю є Android з часткою 68%. Якщо говорити про світовий масштаб, то зелений робот контролює 77% ринку. iOS і HarmonyOS мають частки 19% і 4% відповідно.
Ну і перша новина від Apple буде пов'язана з нашумівшою презентацією WWDC.
Ви явно вже чули і бачили, що Apple провела свою щорічну презентацію WWDC. На YouTube вже є багато оглядів цієї презентації, тому я повторюватись не буду. І просто згадаю деякі нові функції нової операційної системи iOS 18 і порівняю її з актуальним Android 14 і навіть його набагато більш старими версіями. Тож, поїхали. І перша інновація, про яку нам розказали Apple, це нова версія iOS дозволяє розташовувати іконки в будь-якому місці на робочому столі. Привіт, Android, років так 10 тому.
Ця функція була на Android ще з початку його існування. Чому Apple прийшли до цього тільки зараз? Ну, я не знаю. Це дуже дивно, і чому вони так не зробили раніше, теж не зрозуміло, тому що насправді це набагато легше у мене на смартфоні самого іконки розташовані внизу, щоб користуватися було зручно одною рукою. От чому iOS приходить до цього тільки зараз, не зрозуміло, чесно кажучи, але користувачі реально скаржились на це, Apple це виправили. І нарешті, нарешті можна ж тепер будь-який застосунок, де хочете на робочому столі розташовувати. Офігеть, супер.
Друге, у темному режимі іконки на домашньому екрані також темніють. Також користувачі можуть адаптувати іконки під будь-який колір. Привіт, Android знову.
Якщо що, на Android теж вже це давно є, коли затемняється екран, точніше, коли включаєте темну тему, затемняється екран і значки. Також можна налаштувати під себе колір значків, також можна це все робити на Android. Звісно, Apple все це видає як інновації, але ну хай буде.
Третє. Центр керування отримав підтримку багатьох сторінок. Розробники також отримають можливість додавати можливості в центр керування. Також можна буде змінювати кнопки керування на заблокованому екрані. Зараз вони за замовчуванням запускають ліхтарик та камеру. І якщо перші дві функції досить корисні і дійсно нові, то остання теж була і є у Android. Кнопки керування там також можна змінювати.
Так, у Android теж можна кнопки керування змінювати, нічого тут такого немає.
Але, в принципі, що можна змінювати центр керування, там ці значки, да, міняти там розмір їх, це дуже непогано і це дуже класна функція на Android. На жаль, такого немає.
Четверте. Кожен застосунок можна заблокувати по FaceID. Також можна буде приховати застосунки на вашому домашньому екрані, вони з'являться у папці «Приховані». І знову ж таки Android привіт. Крім того, що всі застосунки можна заблокувати за допомогою сканера відбитку пальцю, так ще й за допомогою Face Unlock. Так, це буде менш безпечно, але come on, на Android це є і у вас є вибір: або сканер відбитків, або розблокування по обличчю, або взагалі і те, і те.
Знову ж таки, я вам це все продемонструю, можна спокійно на Android заблокувати програми, приховати так само можна програми, як і на iOS це вже можна робити. На Android це все можна було робити і до цього, до оновлення iOS 18. Що тут ще було? Приховання. А, по FaceID, блін. Теж можна по Face Unlock розблоковувати застосунки, і також по сканеру відбитки пальців. Або і те, і те.
П'яте. Можна буде ділитися лише вибірковими контактами з застосунками, а не всією контактною книгою. Якщо я правильно зрозумів, скоріш за все, це коли ви, наприклад, реєструєтесь умовно в якомусь Telegram, він вас питає, чи даєте ви дозвіл до своєї контактної книги, і на цьому етапі ви можете дати дозвіл тільки на один якийсь визначений контакт, а не всю контактну книгу. З однієї сторони, непогано, але з іншої, навіщо ця функція потрібна, не дуже зрозуміло. Але якщо це просто поділитися контактом для будь-якого застосунку, то на Android це теж давно вже є.
Оце от я, чесно кажучи, не зрозумів до кінця, чи то ви зможете ділитися контактами з застосунками. В принципі, просто взяв, перекинув контакт якийсь там в будь-який застосунок, або коли ви, наприклад, реєструєтесь в Telegram, вас просять дозвіл до вашої телефонної книги, і якщо ви не хочете там ділитися всією книгою, ви там ділитесь якимось контактом, і якщо цей контакт є в Телеграмі, він у вас висвітиться, всі інші не будуть висвічуватись. Скоріше за все, це так працює, або якщо не так, я не знаю. Якщо просто ділитися контактом в будь-який застосунок, це можна робити і на Android.
Шосте. Оновлення iMessage. Реакції доступні будь-яким емоджі. Планування відправлення повідомлень. По-моєму, в Google дзвонилці такого немає. Форматування тексту та ефекти для повідомлень. Сьоме. Можна надсилати iMessage через супутник на iPhone 14 або новіше. Недоступно в Україні. Компанія Huawei теж впровадила цю фічу, але пішла далі. Її флагмани дають змогу не тільки обмінюватися SMS, а й дзвонити з використанням супутникового зв'язку. Однак, якщо супутниковий зв'язок на iPhone працює лише в США і деяких інших країнах, то у випадку з пристроями Huawei він взагалі ексклюзив для Китаю. Але функція однозначно корисна.
На Huawei теж це можна все робити, але все воно працює в Китаї. А у Apple це все працює або в США, або ще в деяких країнах.
Непогано, прикольно, але чому тільки 14-й iPhone зможе це підтримувати? Точніше, починаючи з 14-го iPhone, не зрозуміло поки що.
Восьме. Оновлення пошти, інтелектуальне сортування листів та парсинг листів на предмет корисної інформації. Наприклад, автоматичне додавання авіаквитків до вашого гаманця. І знову ж таки, це все вже є і було в Gmail.
Google давно вже сортує так повідомлення, як це буде робити от Apple пошта.
Дев'яте. Оновлення Apple Card. Топографічні карти та маршрути для хайкінгу, іншими словами туризму. Доступно лише в США. Не знаю, що тут коментувати, тож їдемо далі. Десяте. Оновлення гаманця. Не актуальні для України. Та щоденник покращення інтерфейсу. Одинадцяте. Ігровий режим для iPhone. Обмежує фонову активність для найкращої продуктивності в іграх. Не думаю, що завдяки цьому режиму ви отримаєте значний приріст продуктивності. Мені здається, що цей режим буде працювати аналогічно тому, як це відбувається на Android пристроях. І до речі, цей режим є майже в будь-якій оболонці на Android, де можна подивитися кількість FPS, температуру смартфону і так далі.
Так, на Android цей ігровий режим є, і не думаю, що буде якийсь приріст продуктивності. Їдемо далі.
Повний редизайн застосунку фото, все на одному екрані, колекція за типом контенту на базі штучного інтелекту, більш зручне сортування по роках, місяцях та днях та автоматичні добірки. І тут хочеться сказати привіт Google Фото, та й загалом про будь-який застосунок галереї в будь-якій оболонці на Android. Але фішка штучним інтелектом — це цікаво.
Привіт, Google Photos, привіт, інші застосунки галереї в будь-якій оболонці на Android. Тобто та ж Oxygen, One UI, Realme UI і так далі. Там галерея, ну, така сама абсолютно, як буде зараз от на айфонах. Тому якось так.
Ну і останнє — це інтеграція застосунків нагадувань та календаря. Тобто нагадування працювали окремо від календаря. Тобто ви не могли побачити нагадування у застосунку календаря. Зараз же це все можна зробити завдяки новому оновленню. Знову ж таки, привіт Google Календар, в якому це все вже було і продовжує бути.
Дуже добра функція, дуже класна, але Google Календар, там у вас і нагадування, і все-все-все, і події там різні, і так далі. Тобто в Google календарі це все вже давно є. Тому якось так. Apple дасть змогу в iOS 18 обирати ліміт зарядки акумулятора.
Компанія Apple анонсувала нову корисну функцію для власників iPhone. Йдеться про можливість обирати ліміт заряду акумулятора. Наприклад, зарядку можна обмежити до 80, 85, 90, 95 або 100%. Для порівняння зараз користувачі можуть вибрати лише 80 або 100%. Нововведення буде доступне тільки для користувачів лінійки iPhone 15. Функцію додадуть у налаштування пристроїв із виходом iOS 18 цієї осені.
Перший складений смартфон Apple може отримати дисплей, що розкладається назовні.
За словами інформатора Джефа Пу, складений смартфон Apple може отримати дисплей, що розкладається назовні, як у Huawei Mate XS 2. Панель матиме OLED-матрицю та діагональ 7,9 дюймів. Таку модель можуть випустити у 2026 році разом з iPhone 18. До речі, як я вже і казав в минулих випусках новин, окрім складеного смартфона, Apple зараз також працює над MacBook із гнучким екраном і діагоналлю 23 дюйма. За чутками, ноутбук вийде у 2026 або 2027 році. На жаль, іншої інформації про новинки наразі немає.
Google переміщує рядок пошуку вниз браузера.
Google внесла зміни до інтерфейсу своєї пошукової програми на Android, перемістивши рядок пошуку вниз браузера. Ця оновлена функція стала доступною користувачам після оновлення до останньої бета-версії програми Google. Версія 15.24. Символічний знак Google, літера G та кнопки мікрофона та об'єктива розміщуються праворуч від рядка пошуку. Торкнувшись рядка пошуку, юзери переходять на повну екранну сторінку пошуку з переліком попередніх запитів та іншими пропозиціями під час введення.
Безкоштовний редактор Google Photos Magic Editor доступний на смартфонах Pixel та Samsung.
Google Photos поширює свій безкоштовний додаток Magic Editor для всіх користувачів пристроїв Android, зокрема для пристроїв Pixel і Samsung. Ця нова можливість дозволяє користувачам редагувати свої зображення з використанням різноманітних інструментів, включаючи Magic Eraser та контекстні стилі фону, такі як небо та золота година. Після оновлення до останньої версії Google Photos з'являється можливість використовувати Magic Editor за допомогою нової кнопки. Ця опція була спочатку доступна на пристроях Pixel 8 і 8 Pro, але тепер впроваджується на пристрої Samsung та інші гаджети Android. Google робить доступними безкоштовні інструменти штучного інтелекту, які раніше були доступні лише за підпискою на Google One Premium.
OnePlus показала зовнішній вигляд OnePlus Ace 3 Pro.
Компанія OnePlus, не чекаючи презентації 27 червня, опублікувала Weibo відеотизер і прес-рендери OnePlus Ace 3 Pro. Смартфон зовні буде схожий на актуальні пристрої бренду. Гаджет отримає тонкий корпус товщиною 5,51 мм і круглий виступ для камери. До речі, новинка в тизері представлена в білому кольорі. Найімовірніше, саме цей варіант пристрою отримає керамічне напилення. Детальні характеристики перед вашими очима.
З'явилися характеристики камери OnePlus 13.
Смартфон оснастять потрійною камерою Hasselblad. Кожен сенсор матиме роздільну здатність 50 мегапікселів. Основний датчик має доповнювати ширококутний об'єктив і телеоб'єктив з оптичним наближенням 3х. Крім цього, стало відомо, що OnePlus 13 не отримає бездротової зарядки. Те саме було і в OnePlus 11. Чому компанія продовжує робити це і надалі, не зовсім зрозуміло. Адже який це флагман, якщо там немає однієї з найголовніших функцій? Звісно, комусь бездротова зарядка не потрібна, але це флагман, і вона тут має бути. Всі інші відомі характеристики перед вашими очима. Реліз OnePlus 13 має відбутися наприкінці 2024 року.
Компанія OnePlus анонсувала нові акумулятори для смартфонів.
Нещодавно OnePlus анонсувала новий акумулятор Glacier Battery, розроблений у співпраці з найбільшим виробником акумуляторів у галузі електромобілів CATL.
Тепер компанія розкрила деякі подробиці про свою розробку. Отже, новий тип акумуляторів Glacier Battery є більш ефективним, довговічним і надзвичайно енергоємним порівняно з наявними рішеннями. OnePlus заявляє, що батарея через 4 роки активного використання зберігає не менше 80% своєї початкової ємності. Для порівняння, зараз середній показник по галузі становить 800 циклів зарядки. Першим Glacier Battery отримає смартфон OnePlus Ace 3 Pro.
Ну і досить актуальна новина в наш час: OnePlus представить новий павербенк.
Компанія OnePlus готує до релізу новий портативний акумулятор. Новинку покажуть 27 червня на презентації OnePlus Ace 3 Pro. Гаджет отримає два кольори корпусу, кілька USB-портів, вихідну потужність на 100 Вт і вхідну на 45 Вт. За допомогою новинки можна буде заряджати не лише смартфони, навушники та смарт-годинники, а й ноутбуки та компактні ігрові приставки.
Realme GT 6 дебютував у Європі.
Компанія Realme провела захід у Європі, на якому представили новий флагманський смартфон. Мова йде про Realme GT 6. Детальні характеристики перед вашими очима. Продажі Realme GT 6 стартують у Європі найближчим часом.
Realme GT 6T приїхав до Європи.
Окрім Realme GT 6, китайський виробник анонсував у Європі ще один смартфон – Realme GT 6T. Характеристики, як завжди, на ваших екранах.
Realme тестує технологію швидкої зарядки з високою потужністю.
У Realme вже є смартфон GT Neo 5, який підтримує швидкісну зарядку потужністю 240 Вт. Вона дає змогу повністю зарядити акумулятор менш ніж за 10 хвилин. Але компанія не зупиняється на цьому і розробляє ще швидшу зарядку. Компанія наразі тестує технологію зарядки потужністю 300 Вт.
Інсайдер розкрив основні характеристики Realme GT 7 Pro.
Інформацію поділився китайський інсайдер Digital Chat Station. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Realme GT 7 Pro мають випустити на ринок наприкінці 2024 року.
Samsung представить функцію малювання зі штучним інтелектом.
У новому смартфоні Samsung Galaxy Fold 6 буде представлена унікальна функція штучного інтелекту, яка дасть змогу перетворювати прості ескізи на повноцінні зображення за допомогою текстових підсказок. Ця функція буде частиною оновлення One UI 6.1.1, яке компанія Samsung планує випустити найближчим часом. Нова функція також може бути доступна для пристроїв серії Galaxy Tab.
Samsung не планує оновлень для камери Samsung Galaxy S24 FE.
Новинка матиме той самий сенсор основної камери, як і її попередник. Сенсор ISOCELL GN3, який застосовується в Galaxy S23, S24, а також в інших моделях серії, залишається без змін. Невідомо, чи будуть незмінними надширококутні та зум-камери. Однак до повного розкриття специфікації Galaxy S23 FE залишається ще чимало часу, оскільки його випуск заплановано на кінець поточного року або на початок 2025 року.
Samsung розробляє нову технологію PolarID.
Компанія Samsung, схоже, знайшла спосіб повторити функцію FaceID від Apple, використовуючи лише свою фронтальну камеру і деякі технології штучного інтелекту, які зчитують зображення. Нова функція отримає назву PolarID. Samsung планує впровадити PolarID у свої майбутні флагманські моделі, починаючи з Galaxy S26 Ultra.
Ця технологія розпізнавання облич використовуватиме передовий штучний інтелект у поєднанні з фронтальною камерою, що дасть змогу досягти функціональності, схожої з FaceID від Apple, але без необхідності вирізу на екрані, як Dynamic Island у серії iPhone 15.
Galaxy AI від Samsung зможе розпізнавати пісні.
Google розробляє нове вдосконалення для функції штучного інтелекту Circle to Search, що дозволить йому ідентифікувати пісні та популярні аудіокліпи. Остання бета-версія програми Google, яка надає Circle to Search на пристрої Samsung, отримала нову кнопку з дизайном звукової мелодії поряд із кнопкою для перекладу тексту на екрані. Хоча ця кнопка не активна за замовчуванням і потребує ручного включення, її наявність свідчить про можливості нового функціоналу. Наразі робота кнопки ще не офіційно підтверджена, але з огляду на дизайн аудіомелодії можна припустити, що вона дозволить Circle to Search використовувати мікрофон пристрою для розпізнавання навколишнього звуку. Якщо пісня або аудіокліп буде виявлено, користувач отримує інформацію про них. Ця функція також може використовуватися для ідентифікації пісень за їх мелодією.
З'явилися зображення Galaxy Fold 6 і Flip 6.
З'явилися нові зображення прототипів Galaxy Fold 6 і Flip 6, які демонструють ще глибший погляд на складений і внутрішній дисплей Samsung. Нові зображення показують як зовнішній, так і внутрішній дисплей кожного пристрою. На фото можна помітити новий коробчатий дизайн і змінений масив камер цього разу. Хоча агрегати на фотографіях є прототипами або фіктивними одиницями, які підлягають значним змінам, вони дозволяють отримати загальне уявлення про профіль і дизайн кожного телефону. Зокрема, є значна складка на дисплеї, яка може бути зменшена в кінцевій версії. Також на зображеннях видно чорний варіант прототипу з грубо вибитим логотипом Samsung на петлях обох пристроїв. Ймовірно, в кінцевій версії Samsung вибере інший спосіб нанесення логотипа. Samsung анонсує Galaxy Fold 6 і Galaxy Flip 6 на події 10 липня в Парижі.
Samsung Galaxy S25 і Galaxy S25 Plus не отримають оновлення основних камер.
Згідно з останніми витоками, Galaxy S25 і Galaxy S25 Plus можуть не отримати оновлення основні камери як спереду, так і ззаду. Джерела повідомляють, що обидві моделі не отримають таке ж оновлення камери, як їхній старший побратим Galaxy S25 Ultra. Для тих, хто шукає значне поліпшення у фотографічних можливостях, варто розглянути покупку Galaxy S25 Ultra. Очікується, що Samsung представить нову серію на початку 2025 року.
Стали відомі характеристики камер Xiaomi 15 Pro.
Компанія Xiaomi готується представити свою нову флагманську лінійку Xiaomi 15 у жовтні, але вже зараз розкрилися специфікації камер пристрою. Xiaomi 15 Pro буде оснащений потрійною камерою, кожна з яких має роздільну здатність у 50 мегапікселів. Основний датчик OmniVision OV50K розміром в 1 дюйм, телеоб'єктив Sony IMX882 з трьохкратним оптичним зумом і надширококутний об'єктив обіцяють значно поліпшити якість знімків.
Очікується, що нові смартфони серії Xiaomi 15 отримають новітній процесор Snapdragon 8 Gen 4.
Redmi K70 Ultra з'явився в базі даних IMEI.
Пристрій, який ще не було представлено в рамках серії Redmi K70, було поміщено в базі даних IMEI GSMA, що натякає на близький реліз. Передбачається, що головний реліз не відбудеться, і замість цього смартфон дебютує у світі під ім'ям Xiaomi 14T Pro. Всі ймовірні характеристики перед вашими очима. За чутками, запуск Redmi K70 Ultra може відбутися вже цього місяця або у липні.
Інсайдер розповів, яким буде Redmi K80 Pro.
Інформацію поділився інсайдер Digital Chat Station. Згідно з витоком, гаджет поставлятиметься з потрійною основною камерою на 50 мегапікселів. Один із датчиків має бути телеоб'єктив із підтримкою трьохкратного оптичного наближення. Всі інші відомі характеристики перед вашими очима. Новинку покажуть наприкінці 2024 року.
Камери стануть краще в серії Xiaomi 14T.
За останньою інформацією, компанія Xiaomi готує до випуску лінійку своїх преміальних смартфонів Xiaomi 14T. Смартфони вже були помічені в базі даних IMEI та стало відомо, що новинки з'являться в продажу і на глобальному ринку. Черговий витік цього разу від самого гендиректора Xiaomi Лей Цзюня натякає на чергові поліпшення у фотозйомці. Лей Цзюнь поділився знімками в соціальній мережі X, зробленими на попередню модель Xiaomi 13T Pro, і поставив фанатам запитання про те, чого вони очікують від камер у новій T-серії. Це натякає на те, що Xiaomi 14T може встановити нові стандарти в якості зйомки. Передбачається, що Xiaomi 14T Pro отримає телеоб'єктив, а його китайський аналог Redmi K70 Ultra макрокамеру замість телеоб'єктива. З інших специфікацій відомо, що базовий Xiaomi 14T може спакувати чіп Dimensity 8200 Ultra від попередньої моделі, а Pro-версія смартфона повинна отримати флагманський чіп Dimensity 9300. Також повідомляється про можливу підтримку бездротової зарядки в старшій моделі.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І, звісно ж, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А у мене на цьому все. Всім дякую за перегляд, слава ЗСУ і слава Україні!